Всім привіт, я Сісі дубль один. Почали.
Дякую, кошеня. І так, під одним із відео Тоха Б двадцять три написав таке запитання. А що за прога для обкладинки? Зробіть відео, як нею користуватись. Тоха, дякую за ідею для цього відео. Сьогодні покажу програму та сервіси, які допоможуть вам створювати круті обкладинки. І, до речі, друзі, якщо ви маєте якісь інші запитання, пишіть їх у коментарях. Найцікавіші ідеї я обов'язково втілю в нових відео. Вітаю! Мене звати Сергій, і вже п'ять років я допомагаю людям просувати їх YouTube канали. Якщо вам потрібна допомога, запрошую на консультацію. Посилання буде нижче в описі під відео. І не забудьте підписатись на канал, щоб підтримувати україномовний контент. Щодо програми, я і моя команда працюємо в Photoshop. І я б вам радив трішки також в ній розібратись і працювати саме в ній. Не в Canva чи ще десь, де ви отримуєте якісь такі плоскі картинки, а саме в Photoshop. Тут у вас більше варіантів для створення крутих обкладинок. І ще, з часом ви дійдете до того рівня, коли захочете найняти дизайнера. І, Боже, бережи вас від дилетантів. Я кажу якраз про армію мамкиних дизайнерів, які спамлять вам в особисті повідомлення, і їх легко впізнати. Вони обіцяють вам золоті гори і сі ті ар вище десяти відсотків, кидаючись якимись скринами, вирваними з контексту. Давайте я вам щас трішки поясню, як це працює. Людина, що обіцяє вам, е, конкретний сі ті ар, або брехун, або ідіот. Третього не дано. І повірте, я знаю, про що розповідаю. Мені вже декілька, мабуть, сотень таких повідомлень написали. У мене є своя команда дизайнерів, з якою ми ведемо ютуб-канали наших клієнтів. І коли ми починаємо роботу, ми ніколи не <laughs> обіцяємо конкретну цифру сі ті ар. Наша обіцянка інша. Ми зробимо все від нас залежне, щоб їхні відео набрали максимальні перегляди в їхній ніші. Або ось такі, такі, такі чи такі. Але давайте повернемось до сі ті ар. І чому обіцяти його – це повна нісенітниця. Цей показник не статичний, він постійно змінюється. Коли ви публікуєте відео, YouTube спочатку показує його вашій найлояльнішій гарячій аудиторії, вашим підписникам, які увімкнули дзвіночок, і тих, хто найчастіше дивився ваш контент. Звісно, на цій першій хвилі показів сі ті ар буде найвищим – десять, п'ятнадцять, може і навіть і двадцять відсотків. І тому що ваші фанати чекали на відео і з радістю на нього клікають. Але що відбувається далі? Якщо відео заходить на YouTube, то він починає його тестувати на новій холодній аудиторії. Він пропонує його людям, схожим на ваших підписників або тих, хто цікавиться схожими темами, але вас ще не знає. І ось тут сі ті ар поволі-неволі починає знижуватись. Бо ці люди не чекали на ваше відео. Ваша обкладинка тепер конкурує з десятками інших на їхній головній сторінці. І тут важливо якраз розуміти, конкурує не серед відео в вашій схожій тематиці, а серед різного жанру відео, які ці-, які цікаві потенційному глядачеві. Вони вас бачать вперше. Так от, шахраї і дизайнери беруть скріншот саме з першої гарячої фази, коли сі ті ар захмарний, і видаються за свою геніальну роботу. Але реальний середній сі ті ар каналу завжди буде нижчим, бо він враховує мільйони показів на абсолютно різну аудиторію в різний час. У містера Біста середній сі ті ар два і дев'ять відсотка. І на секундочку у нього працюють десятки крутих дизайнерів, які пропрацьовують прямо кожну найдрібнішу деталь на обкладинці. Тому, коли мамкині ось ці дизайнери, які навчились робити контур об'єкта, обіцяють вам сі ті ар вище десяти, ви знаєте, як далеко їх послати. Тому що це просто маніпуляції і ознака некомпетентності. Запам'ятайте, обкладинка – це не вінігрет з ефектів, це гачок для мозку, і її мета – викликати одну з трьох речей – цікавість, здивування або шок. Вона має змусити руку глядача натиснути на мишку чи на телефоні. Все, крапка, більше нічого. Зараз я покажу, як все роблю сам. Ось цю обкладинку до попереднього відео ми зараз з вами зробимо. Але перед тим, як відкрити Photoshop, потрібно зробити найголовніший крок у створенні будь-якої обкладинки. Це, звісно, знайти ідею, розуміти, що ви будете показувати. Про один із варіантів пошуку ідей я розповів ось в цьому відео, тому якщо ви його не дивились, можете подивитись. Дуже рекомендую. На своєму семиденному практикумі по створенню відеоконтенту за допомогою нейромереж я розібрав більше варіантів і конкретних дій, як генерувати купу ідей за мінімальний час. Посилання на практикум в описі під відео. Давайте творити обкладинку. Тепер до практики. Коли ми маємо ідею, коли ми маємо розуміння, що ми хочемо бачити на обкладинці, перед тим, як відкривати Photoshop, я спочатку збираю весь матеріал, який мені для цього потрібен. З приводу фото, я вже забув насправді, коли я робив е, реальні фотосесії. Останнім часом я навчився робити якісні е, нейрофотосесії. І якщо вам ця тема цікава, тому що насправді економить дуже багато часу, якщо ми зберемо п'ятдесят лайків і п'ятдесят коментарів з надписом нейрофотосесія або штучний інтелект, я обов'язково зніму таке відео. І так, коли в мене вже є фото, я першим ділом прибираю задній фон із цього фото, залишаю тільки себе. Я заходжу на сайт Adobe Express, нажимаю сюди на плюсик, вставляю своє фото.
І нейромережа якісно прибирає задній фон із фото, не змінюючи якості зображення. Натискаємо ось тут «Зберегти», зберігаємо. Перше фото без фону ми маємо. Тепер наступним кроком я знаходжу референси фон і ті елементи, які мені потрібні, враховуючи ідею, яку я придумав. Так як е, наступна тема мого відео буде про монетизацію, то було б добре там показати якісь кошти. І нейтральний я використовую, в принципі, завжди якийсь фон в клітинку чи просто одним а, кольором. І для цього мені потрібен сайт Freepik і сайт Vecteezy. Так як фон і варіантом грошей в мене вже є, тому я просто вам покажу, як користуватися. На сайті Freepik, ну от, наприклад, вам повинен якийсь фон. Пишете background, можете, наприклад, додати колір. І тут виставляєте фото, або можете виставити всі зображення, у ліцензію виставляєте безкоштовно. І тут купа варіантів, вибираєте той, який вам більше до вподоби і який якраз впишеться, не то, що більше до вподоби, а якраз той варіант, який впишеться в вашу композицію вашої обкладинки. І сайт Vecteezy працює принцип так само. Наприклад, мені потрібно якісь елементи грошей. Я напишу money. І тут так само я вибираю всі зображення і ліцензію вибираю безкоштовно. Шукаю той варіант, який мені потрібен, і далі по попередньому принципу заходжу на Adobe Express, вставляю сюди фото і вирізаю задній фон. Коли маємо ідею, маємо всі елементи для нашої обкладинки, тільки тепер ми починаємо відкривати Photoshop. Відкриваємо Photoshop, натискаємо «Створити новий». Розмір нашої обкладинки тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Більше нічого я тут не змінюю, нажимаю «Створити». І так, друзі, ми створили з вами перший слой. Зараз почнемо працювати. Я не претендую на звання якогось там дизайнера, майстра фотошопу. Для мене, я навіть не знаю половини, як що де називається. Для мене головне використовувати ці інструменти, знати, як їх використовувати. Тому а, не чекайте, що я вам зараз прям супер топову дам інструкцію, але я дам вам направлення і базові якісь знання, вміння, які допоможуть вам створювати. В принципі, того, що я зараз буду показувати, вам вистачить, щоб створювати обкладинки. Я буду ділитись з вами гарячими клавішами, які я використовую, тому що це набагато спрощує принцип роботи. І так, Перед тим, як ми почнемо працювати, потрібно додати всі елементи в Photoshop. Для цього я нажимаю контрол О, додаю фото, додаю фон і починаю з цим працювати. Заходжу в блок фон, натискаю контрол А, все виділилось, контрол С, переходжу сюди, контрол В. Alt і колесико зменшую розмір, натискаю контрол Т, відкривається вікно трансформації, і я зменшую розмір нашого фону до тих масштабів, які мені потрібні. Окей, натискаю Enter, все стало так, як потрібно. Можу відразу закрити тут. Далі, беру своє фото, принцип той самий. контрол А, контрол С, можу навіть відразу закрити, контрол В. Ставив контрол Т, викликав функцію трансформації, можу просто ось тут потягнути і мишкою затискаю і переміщую мій об'єкт туди, куди потрібно. З приводу фото, дивіться, а, до сих пір бачу більшість навіть досвідчених блогерів, то, хто має якісь там успіхи, кричать, що вони експерти американського ютубу, роблять одну й ту саму помилку. Розміщують фото максимально маленькими. Отак, я не знаю, щоб показати якісь там нові джинси чи руки в карманах, що ви хочете показати. Ваше завдання за допомогою фото показати емоцію, викликати бажання, емоцію це там здивування, страх, сміх, нерозуміння. Звісно, не потрібно робити там аж на, на весь кадр, але все залежить від вашої ідеї, від е, того, що ви хочете показати. До речі, з приводу ідей, якщо зараз я якраз просто покажу, як користуватись фотошопом, як я роблю ці обкладинки, але якщо вам буде цікаво почути більш детально про те, як генерувати ідеї, і які варіанти обкладинок можуть бути цікавими і ефективними, то напишіть в коментарях, в наступних відео я про це розповім. З приводу емоцій є навіть <laughs> такий мемчик, що ютубери придумали ось ці відкриті рти, які потрібно показувати на обкладинках. На жаль, це працює, і... але не завжди. Тому далі гроші. Так само контрол А, контрол С, відразу закрив, вставив контрол В. контрол Т, і я розміщую там, де мені потрібно. Натискаю Enter. Бачите, тут кошти перекрили моє обличчя. Я заходжу в цей блок справа, тут де слої у нас, і переміщую нижче. І цей слой з грошима вже знаходиться за моєю фотографією. Але мені не потрібно, я не хочу, щоб гроші літали за мною. Я заходжу ось сюди інструмент ласо і просто отак швидко виділяю ось цей елемент і натискаю Delete. Все виділилось, натискаю Enter.
Натискаю контрол плюс D, виділення прибралося. Знову натискаю цей елемент. Тепер я хочу, щоб гроші були трішки заблюрені, а не такі, ну, тобто, знаєте, як вони наче летять, трішки заблюрені. Ну, тобто я заходжу ось сюди зараз фільтр, графа розмиття, гаусове розмиття. І коли я буду вводити отут ползуночок, я буду бачити, як воно буде розмиватися. Мені не потрібно, щоб воно було занадто розмито, тому я виставляю там, ну, нехай буде це от два пікселі. Окей. А, наступне. А, фон занадто нудний, мені не подобається, я хочу ось тут зліва трішки його прибрати. Я натискаю на фон, шукаю ось тут правою кнопкою миші інструмент градієнт, вибираю чорний, ось тут відразу чорний і білий, це за замовчуванням Photoshop. Відводжу ось сюди далі трішки мого зображення, затискаю мишкою і веду десь до закінчення мого зображення, кут без різниці, там уже пограєтесь, і просто відтискаю і бачу, що відбулося. Я хочу, щоб трішки більше було ось тут затемнення. Ще раз роблю цю саму маніпуляцію. Мені не подобається, що занадто чорне. Трішки далі роблю. Є. В принципі, норм, те, що я хотів. Після цього все-таки мені не дуже подобається фон. Я хочу ще його допрацювати. Я роблю ще один слой. Над слоєм я натискаю ось тут плюсик, додати слой. І натискаючи сюди на колір, я можу вибрати тут колір. І я вибираю той колір, який мені потрібний. Після цього вибираю інструмент пензель. Я на відео напишу гарячі клавіші, які зменшують і збільшують пензель. Можна відразу непрозорість і потік зменшити. І ось, бачите, буде таке вже щось, щось е, трошки цікаве виходить. І я можу так само, коли натискаю на будь-який із цих слоїв, я можу ось тут непрозорість зменшити трішки так, як мені потрібно. Так, окей, це вже мені трішки подобається. Тепер я хочу трішки себе відділити від фону. Я натискаю під своєю фотографією. Ще один слой. Вибираю білий, білий колір. Ось так. Знову переходжу. Тут вибираю непрозорість сімдесят п'ять. Я не запарююсь над тими сімдесят п'ять чи сімдесят шість. Я завжди зможу непрозорість виставити ось тут. Тому А, не сюди. Я виставляю масштаб пензлю трішки більше. І ось тут за собою роблю таке сяйво. Непрозорість вже регулюю так, як мені потрібно. Далі. Можна зробити контур, можна і не робити контур на мені. Це взагалі зараз уже не має значення. Пройшли ті часи, коли ось ці максимально а, різнобарвні, різнокольорові обкладинки, на яких купу всього закидують, працюють. Краще робити щось мінімалістичне і більш реалістичне. Тому я, в принципі, навіть зараз і не буду робити контур. Потім я хочу трішки погратися з, ще з кольорокорекцією мого фото. Я заходжу в фільтр, фільтр Camera Raw. Ось тут натискаю на цей значочок і відразу відкривається у мене до-після. Відкриваю основні налаштування, і ось тут, бачите, я можу гратися з тими елементами кольору, зміни кольору, які мені потрібні. Немає знову якихось рекомендацій, як, як правильно що виставляти. Потрібно дивитися від того фото, яке у вас є, і намагатися досягти того рівня, який ви хочете побачити. Я збільшую трішки контраст. Завжди, зазвичай, я беру кожен ползуночок цей і вправо-вліво його переміщую і дивлюся на зміни на фото. Якщо вони мені подобаються, я їх залишаю. Тіні я завжди не збільшую, а трішки зменшую. Білі тони, ну це занадто буде біле. Можливо, трішки збільшую. Чорні також кольори трішки зменшую. Експозицію можу збільшити, можу залишити на місці. Температуру також можна трішки змінити або зменшити, або збільшити. Знову все залежить від того, яке у вас початкове фото. Ну от нехай залишається ось так. Окей. І ми відразу бачимо, що фото змінилося. Далі. Щодо тексту. Ваше завдання зробити його максимально читабельним, тому що більшість користувачів дивляться ваші відео саме з телефону. І якщо ви натиснете Enter і почнете крутити кольосико, ось навіть в такому масштабі в фотошопі ви повинні прочитати, що там написано. Ніколи не робіть ось ці обводки, білий текст, чорна обводочка там чи червона. А це зараз покажу, як можна гарно мінімалістично обіграти. Я не тулю весь текст в один рядок. Так само, дивіться, з текстом ми працюємо дуже легко. Так само натискаємо контрол-Т, Відкривається функція трансформації, і <laughs> контрол-Т, в принципі, працює з любим об'єктом, і ви збільшуєте так, як вам потрібно. Можете розмістити під фото, і коли натискаєте от контрол-Т, бачите, текст буде ховатися за вами. Я не хочу, щоб текст ховався за мною, я його розміщую. З приводу шрифту, вибирайте той шрифт, який буде читабельним. Я використовую Open Sans, Bebas Neue. В залежності, знову ж таки, від обкладинки, це, в принципі, можете використовувати Montserrat, і головне, щоб воно читалося. Далі, наступне. Я натискаю ось сюди на слой із текстом і натискаю контрол-J. Це дублюється цей слой тексту, натискаю контрол-Т і просто от мишкою затискаю переміщую. Вибираю інструмент текст, натискаю на той текст, який потрібно змінити, контрол-А, як почати, заробляти, заробляти. Та принцип той же контрол-J, контрол-Т на... Я не хочу писати YouTube, я буду використовувати логотип YouTube, тому що я замітив, що на всіх відео, які користуються YouTube, краще працює якраз YouTube логотип. І про цей такий, про цю таку хитрість я також розповідав в попередньому відео, так що дивіться. Тепер я вже починаю більш детально працювати над цим текстом і його розміщувати. Але заробляти я хочу, щоб це слово було більш акцентним, щоб воно більш кидалося з самого початку глядачеві, тому я його натискаю контрол-Т, затискаю Shift і збільшую. Я навіть думаю, що тут можна попрацювати з підкладкою, на слой заробляти і під ним натискаю на слой, вибираю тут інструмент прямокутник з округленими краями. Мені не подобається, як виглядає, тому що з білим заробляти не дуже читабельне. Тому я хочу змінити колір з білого на чорний. Я переходжу на слой заробляти. І ось тут, де символи, натискаю чорний. Все моментально змінилось. Працюю далі, можу відразу виділити на логотип YouTube і знак питання, контрол-Т і перемістити одночасно туди, куди мені потрібно. Так, якщо ми зменшимо, то от, в принципі, ми добре з вами можемо прочитати, як почати заробляти на YouTube. І це вже добра концепція, яка буде добре працювати.
Наступне. Мені не сильно подобається, як виглядає текст, він занадто плоский, тому я хочу з ним трішки попрацювати. Я заходжу на кожен слой, який мені потрібен, натискаю двічі, натискаю на тінь. Непрозорість вибираю в діапазоні від сімдесяти до вісімдесяти відсотків, кут також трішки змінюю десь на сто п'ять градусів. І далі немає якоїсь чіткої рекомендації, які тут повинні бути показники. Вже дивіться конкретно під ваш текст, чи так само можна працювати з об'єктом, щоб побачити те, що вам більш сподобається. Заробляти, в принципі, нічого я тут змінювати не хочу, тому що там є підкладка, але я хочу змінити ще на на. Я натискаю, я натискаю знову на шар на двічі, натискаю на тінь, і вже тут відразу використовуються ті налаштування, які я використовував в попередньому тексті. Окей, я просто навіть нічого не змінюю, натискаю на тінь, натискаю ОК. Сам вже результат мені подобається. І на все в мене вийшло сімнадцять хвилин. сімнадцять хвилин, щоб отримати обкладинку, яка буде гарно працювати. З часом ви можете спокійно обкладинки змінювати. Дві рекомендації. Ви можете змінювати обкладинку в перші там, два-три дні вашого відео, щоб подивитися, як це працює, і потім раджу змінювати, можливо, раз в три місяці. На кожному відео ви спокійно можете змінювати. От і все. Як бачите, жодної складної магії. Лише прості, але перевірені роками принцип, чітка ідея, високоякісні кольори, один потужний яскравий акцент, правильна ієрархія тексту та зрозуміла композиція. Тепер ваша черга. До зустрічі в наступних відео.